Князь Володимир, 948-1015 роки. Давньоруський князь Володимир Святославович, хрещений Василем, який у билинах іменується Красним Сонечком, увійшов в українську історію під прізвиськом Святий. За колосальні заслуги перед православною церквою цього неординарного правителя, народженого від язичника, після смерті було канонізовано. В історії всіх східнослов'янських народів важко знайти значнішу особу, ніж великий князь Володимир, який своєю залізною волею зумів перетворити величезну територію на могутню країну, а розрізнені напівдикі племена об'єднати у великий гордий народ. Володимир був позашлюбним сином князя Святослава і служниці ключниці Малуші. 969 року батько перед відходом у черговий болгарський похід поділив землі між синами. Старшому Ярополку залишив Київ, молодшому Олегові – древлянську столицю Овруч, незаконнородженому Володимирові дістався далекий Новгород, куди він і відправився разом із матір'ю і рідним дядьком Добринею. Князь Святослав із останнього походу вже не повернувся, і країна залишилася у розпорядженні трьох його синів. Якийсь час вони жили мирно. Але 975 року Ярополк Київський посварився з молодшим братом Олегом. За 2 роки між ними розпочалася справжня війна, у ході якої овруцький князь за загадкових обставин загинув. Ярополк захопив його землі, а коли Володимир, побоюючись бути вбитим, утік за море, то і новгородська земля перейшла у підлеглість до старшого брата. Таким чином, Ярополк став одноосібним правителем на Русі. За 5 років Володимир повернувся з великим варязьким військом і, вступивши до Новгорода, сказав посадникам Ярополка: «Ідіть до мого брата мого і скажіть йому: Володимир іде на тебе, готуйся з ним битися». Після цього Володимир обложив Київ і, виманивши Ярополка на переговори, підступно вбив його. З того часу Володимир став одноосібно княжити всій Русі. Після смерті християнина Ярополка його брат-язичник наказав установити на пагорбі біля княжих палат ідолів Перуна зі срібною головою і золотими вусами, Хорса, Даждьбога, Стрибога, Симаргла і Мокоші. Мешканці міста ходили туди поклонятися цим богам, приносили їм жертви.
На волинських і галицьких землях, які київський князь відвоював у поляків, він наказав руйнувати християнські храми, споруджені там, і створювати на їхньому місці язичницькі капища. Володимир продовжував жити життям язичника. У нього було 5 офіційних дружин, серед них удова Ярополка, і 800 наложниць, 300 у Вишгороді, 300 у Білгороді і 200 у селі Берестові. 986 року князь несподівано для всіх зацікавився іншими релігіями. Він запросив до себе в палац проповідників християнства, мусульманства та іудаїзму. Поговоривши з трьома останніми, він наказав вигнати їх геть. А грек-християнин зумів його по-справжньому зацікавити. Він показав Володимиру картину страшного суду, на якій були зображені грішники, котрі з плачем ідуть у пекло, а праворуч – праведники, які радісно прямують до раю. «Добре тим, хто праворуч, і погано тим, хто ліворуч», – сумно сказав київський князь. «Якщо хочеш із праведними праворуч стати, то хрестися», – відповів священик. Але Володимир поки не був готовий до цього кроку і тільки сказав: «Почекаю ще трохи». Наступного року послав князь своїх людей до німців, волзьких болгар, хазарів, греків, подивитися на їхні храми і релігійні церемонії. Повернувшись із мандрів, ті розповіли Володимиру про те, що побачили. При цьому розкритикували всі вірування, крім візантійського християнства, від якого були у захваті. Не можемо ми забути тієї краси, бо кожна людина, якщо скуштує солодкого, не візьме потім гіркого, так і ми не можемо вже тут перебувати в язичництві. І бояри стали радити Володимирові прийняти нову віру. Якби був поганий закон грецький, то не прийняла б його бабця твоя Ольга, а була вона наймудріша за всіх людей. Володимир уже серйозно задумався про хрещення, але через війну з візантійцями змушений був відкласти цю важливу справу. Під час облоги грецької колонії в Криму, міста Корсунь, Херсонес, князь дав обітницю, що прийме християнство, якщо зуміє взяти цю фортецю. Коли ж за допомогою перебіжчика він захопив Корсунь, то зажадав від візантійських імператорів Василя і Константина, щоб ті віддали за нього заміж їхню сестру Анну. Ось що вони відповіли.
Не личить християнам віддавати жінок за язичників. Якщо охрестишся, то і її одержиш, і царство небесне приймеш. Володимир же сказав, що й сам давно вже готовий прийняти християнство. Перед обрядом хрещення руський князь раптом почав стрімко сліпнути, і тільки у церкві під час церемонії він позбувся цієї недуги. Все, що сталося, марновірний Володимир сприйняв не інакше, як знамення з неба, яке підтвердило правильність його вибору. Охрестившись у храмі стародавнього Херсонеса, київський князь повернувся до своєї столиці разом із молодою дружиною, священниками і своїми воїнами, котрі вслід за ватажком також прийняли християнську віру. У Києві Володимир насамперед звелів перекинути ідолів, порубати їх і спалити. Головного ж із них, Перуна, наказав прив'язати до хвоста коня і волочити до Дніпра, а потім кинути у воду. А до вражених жителів міста князь у звичній для нього манері звернувся з неприхованою погрозою. Якщо не прийде хто завтра на річку, чи багатий, чи бідний, чи жебрак, чи раб, то й буде мені ворог. Наступного ранку тисячі киян прийшли до Дніпра, і там християнські священники хрестили їх. Отак і почалося довге й криваве хрещення Русі, яке вогнем і мечем проводилося протягом наступних 200 років. Прийнявши хрещення, князь Володимир перетворився на іншу людину. Тепер він став більше турбуватися про розбудову, ніж про руйнування. Сказав він якось: «Недобре, що мало міст біля Києва». І міста почали будуватися і активно заселятися. За наказом князя на десяту частку його капіталів було зведено у столиці церкву Пресвятої Богородиці, названу Десятинною. Своєю щедрістю хотів Володимир перевершити біблійного царя Соломона, влаштовуючи щонеділі бучні бенкети. Столи виставлялися просто на вулиці, де кожен, хто побажає, міг покуштувати княжих частувань. А дружинники Володимира, на знак особливої до них пошани, їли зі срібного посуду. Києвом їздили вози, наповнені м'ясом, рибою, медом і всілякою іншою їжею. І візники кричали: «Чи немає де хворого й убогого, який не може сам іти до князя у двір?»
Був час, що Володимир навіть хотів відмовитися від смертної кари в країні, кажучи: «Боюся гріха». 1015 року, коли княжий син Ярослав, який правив у Новгороді, відмовився прислати батькові встановлену данину, Володимир почав збиратися в похід проти нього, але раптово захворів і незабаром помер. Інший його син, Святополк, намагався приховати факт смерті князя, але довго зберігати таємницю не вдалося. Дізнавшись про кончину свого правителя, гірко плакали кияни. А мармурову труну з тілом хрестителя Русі народ поставив у Десятинній церкві, де вона і перебувала аж до самої монгольської навали.